Сніг нападав ще зі вчорашнього дня, але таке враження, що він зразу і топився. Треба почистити машину, тому що воно як буде топитися, а потім на вечір, якщо ще воно схопиться мороз, то й буде непереливки потім її почистити. Тому приходиться йти і зараз то все драїти. Ну, виглядає ніби прикольно, сніжок. Кароліну навіть зранку завезли вже на санках, тому що машина була як сніговичок. Тепер того сніговика чищу. Надіюся, ввечері ще поїхати. Все, розчистив машину, не пройшло і години часу. За що не сильно люблю зиму, треба постійно машину чистити літом. Знаєте, раз заїхав на мийку і все. І вона чиста там пару днів. Скільки машину не чистив, все рівно прийдеться вийти і ще раз чистити. Вже починає темніти. Вирішено було поїхати забрати Каролінку на машині. Думали, туди завезли її на санках, а назад вже все. <laughs> Вже все почистили. Хіба пішки, а не на санках буде їхати. Ого, то тут цукерки висять у вас?
Цукерки. Так.
А вони смачні? А, це іграшкові. О, що там, дивися, є чобіток і подарунки. Клас.
А я щось там бачу.
І сніговичок. Що там? Там подарунки?
Дивися, смурфи.
Смурфи? <laughs> Ага, в вигляді грибочка.
Дивися.
Смурфів хатка.
Дивися.
Ой-ой-ой, скільки багато подарунків. Клас. Каролінка ще хочу показати, вони ліпили сніговичка в садочку.
А, я вже бачу. Прикольний. Ого, такий великий. Жалко тільки що сніг вже топиться. А хто це ліпив такого сніговика класного?
Не знаю хто.
Не знаєш хто?
Я знаю з морковки.
Морковки є?
Чіз.
Чіз. Ого, то морква. А то що, чекай, очки з буряків. <laughs> Очки з бурячка.
А це?
Прикольний. Мені сподобалося.
А це з морковки. А це з морковки.
Ну та. Я гудзики теж з морковки.
А це. А можемо зробити сніговика?
Сніговика. Та то вже не зробиш, бач, все потопилося. Але прикольний сніговичок. Так, прийшли в магазин, бо Кароліна знов почала їсти той сніг. На, маєш три льодика.
Я посередині.
Один? Добре, вона хоче один. Так, зараз ще обираємо якісь смаки цього чаю. Прикольно. Лайм бергамот, смородина базилік, малина м'ята. І є оцей манго маракуя. Він самий прикольний. Прибули додому. Коротше, Наталя робить шмон <laughs> в Кароліни в цьому в рюкзачку. Ми тут знайшли малюночки. То вона, оказується, через вікно малювала того сніговичка. <laughs> От він, той, що ми сьогодні бачили його. Теж з капелюшком, з очками, з бурячками. Так, тут ще щось пише. Пса рве. А, вона ще й пса рве, чи що? Ну, коротше, не знаю, що там написано таке. Тут, коротше, серце тримає якогось чупіка. І тут якась риба. Коротше. О, і ще один. Ого, то вони з нього змальовували аж два рази. Один жовтий, другий рожевий, синій. Коротше, хто перший вхопив фломастери, той тим і малює. Бо я Кароліні кажу, а чого не малюєш якимось, типу, іншими кольорами? Вона каже, ну то які були. Так от. Барні не їла. Водичку, половину випила, отак п'ють. Динозаврик зіжмяканий. Все. Треба їй міняти вже портфель. Просто цей вон, тут порвалося. Тут ті кришечки збирає, потім їх кидає там на утилізацію. Тут була ручка, воно в перший день відірвалася. Коротше, шукаємо. Поки що в Зарі так нічого і не знайшли. Просто Наталя хоче такі ортопедичні ручки, щоб були, а там в Зарі всі отакі. Знайшов ще сніговичка чупіка. Якраз тематичний. Десь в шафі валявся, <laughs> забули про нього і зараз знайшли. Що, ти щаслива?
Угу.
Що маєш такого сніговичка? То такий самий, як зліплений у вас в садочку?
Угу.
А то ти його ліпила, того сніговичка, чи ні?
Ні, ми не виходимо на.
А, то ви сьогодні не виходили? А я думав, що то ви зліпили. А то не ви, оказується. Ну нічого, потім нападає ще трошки сніжок, ми зліпимо свого тут, в подвір'ї, добре?
Але величезного, величезного.
Ми його тако зробимо великого-великого, більшу за хату.
Тобто
Аж очі загорілися.
до місяця?
Та, аж до місяця. Ну, ще на місяці має бути сніг. <laughs> Як без того.
Можна я відкрию хтось?
О, відкриваю. А хто відкриє хтось?
Так.
Таточко.
Таточко.
<laughs> Добре, давай, давай, я відкрию сніговичка. Па-бам! Тримай. Шапку йому відкушу, можна?
Ні. Ні.
А бомбона того. Ну добре, все, смачного. Так, ну ми почали бавитися в гру. Ну як бавитися? Кароліна почала виставляти всі свої носочки. Зараз ми подивимося, які в неї є всі красиві. Вона, типу, як хоче виставити як якийсь магазин зі шкарпеток, так?
Так.
Ну давай, я буду виставляти, а ти будеш мені подавати. Хочу оглянути цілу коробку. От в неї ціла коробка шкарпеточок. Там є і теплі, і тоненькі.
Та давай заклади.
Ну добре, зараз я розкладу ще одні на ній. Просто вони завеликі. Отакі от з очками. Рожеві з сірим. Їй вони дуже сподобалися. Так, у нас нова гра. Я йду, і в мене порвалися шкарпетки. Ой-ой-ой-ой-ой, в мене порвалися шкарпетки. Треба купити нові. О, треба зайти в магазин з шкарпетками. А ось і наш магазин із шкарпеточками. Так.
Добрий день.
Ну, вибір у вас величезний, добрий день.
Що ви хочете купити?
Хочу купити шкарпетки. Давайте я подивлюсь, які у вас є. Такі от тоненькі є з хамелеончиком.
Беріть з собою корзинку.
Є такі дюна. Добре, дякую. З капкейком, сірі тоненькі, рожеві тоненькі, сірі тонкі, ці теж рожеві тонкі. О, ці йдуть грубші, та? З кицями. Оце йдуть з ведмедиками такі грубі. О, а у вас тут ще є, бачу, такі кульки, щоб не послизнутися. Є з зайчиками рожеві, тут нема кульок.
Просто жовтих не хватає.
Не хватає, та? Є жовті такі дольче.
Жовті посвиться. Жовті просто зашивають.
Ага, зашивають. Ще не отримали жовтих, та? Добре, є такі от з капкейками жовті.
Жовті,
Є Hello Kitty червоні довгі.
чуєте? Чуєте мене? Жовті з такими білими штучками, що не впасти і не послизнутися.
То вони ще шиються, та?
Та, вони ще шиються.
Угу.
Та просто такі є тьоті, які ще сплять І такі от руки зашивають, а тьоті сплять поки що.
Угу. А, я поняв, то ж там штучний інтелект шиє, та? Чи робот шиють на таких швейних машинах?
Такий робот рука шиють, дві робот руки шиють.
Угу, я зрозумів.
Тобто хлопчик і дівчинка.
Класний у вас магазинчик.
Тобто дівчинка і хлопчик шиють.
Добре. Я ще додивлюсь, що у вас є. Вау, у вас є носочки. Такі Тіфані з монстриками. Клас. І є ще Snowfall, падаючий сніг, рожеві. Вау, зі сніговичком. У вас ще були?
Але це, а чуєте, що це дівчачі?
Це дівчачі.
Це хлопчачі виб.
Ага, а де у вас хлопчачі?
У нас хлопчачі, ну дивись, ми розділяємо.
Покажіть. Угу. Ну це що, хлопчачі, так?
Ну, це ну, знайдіть хлопчачі, беріть з собою корзинку і вибирайте, які хочете.
Хлопчачі рожеві. Добре, я тоді беру оце, напевно, хлопчачі з хамелеончиком.
Ну, вибирайте.
Потім я візьму оці. От мені треба з такими кулечками, щоб не впасти. І все, і більше хлопчачих нема. Hello Kitty класні, мені подобаються, але це, ну, вони такі дівчачі. І ще бачу, у вас дуже класні носочки на ногах з очками.
Ну, бачимо.
І ще більша половина носочків переться, бо були ще сірі Hello Kitty, я пам'ятаю. Ще у вас кольорові носочки є прикольні. Все, можете мені пробити ці носочки, я їх купляю.
Добре.
Скільки вони будуть коштувати, дві пари?
Зараз, зараз, зараз. Ми.
То може буде знижка, якщо я візьму дві штуки?
Якщо дві штуки, то не буде знижки. Якщо одні, то не буде знижки. А якщо три, то буде знижка.
Ага, то треба ще добрати. Ну давайте я візьму ще Hello Kitty. Дайте мені отакі класні.
Це дівчаче. Це я покажу, які хлопчачі ще є.
О, дівчачі. Ну давайте, добре, добре, покажіть.
Зараз, зараз, зараз подумаю.
Ти вже можеш на базарі продавати, Кароліна.
Зараз.
<laughs> Ну давай. Сіренькі, так?
От є отакі.
Ну давайте, ще мені третю пару, щоб була знижка. Цікаво, скільки та знижка буде коштувати.
Добре. Зараз. Забирайте свої шторби.
Давайте.
Але кидайте в чорну коробку.
Угу, добре, читаю.
Почекай. Якщо
А, це упакування таке, так?
та, можете кидати в чорну коробку, йти додому і чекати, і дивитися на телефон, коли приїде оце замовлення.
Класне. Замовлення. То що, у вас, типу, доставляють додому?
Замовлення. Так.
Ого, то у вас така доставка аж додому. Давайте мені всі шкарпетки і рахуйте скоріше, бо світло мають виключити через 10 хвилин. Кидайте, бо світло пропаде, я зараз не доберусь додому зі шкарпеточками. І останню пару мені з тими мішками.
Фіолетовий. Добре, нічого.
Давайте.
Що знайшла?
Добре. Скільки там маю дати вам?
Так.
Так, серйозно, на кожну цифру натискаєте. І що вийшло?
150 плюс.
150 плюс, так? 150 гривень і ще плюс копійки.
Знаєш, бонуси вийшли.
Бонуси? А ви казали, що ще знижка має бути якась.
Ну, знижка в бонусі є.
А, ну давайте я використаю ті бонуси, добре?
Це такі от бонуси.
Угу.
Ви маєте їх бити, повішати на якусь ялинку, її бити треба.
Бонуси, коротше, будуть розігруватися в піньяті.
Заплати
Треба її бити, і скільки випаде, отакі от і бонуси будуть в тому магазині. А заплатити скільки я маю?
40, 23.
40, 23. 40 гривень маю заплатити. Добре. Зараз іду проплачу за ті всі три пари шкарпетки за 40 гривень. Взагалі дуже дешево.
І можете приміряти можете.
Класний магазинчик. У вас є примірочна?
У нас є примірочна.
Добре.
Я покажу де.
У вас така гарна ялинка тут в магазині, мені дуже сподобалося. Вона така золотисто-чорна.
Можете приміряти.
Отута примірочна?
Так.
Ага, але вона тут не закривається. Але що закривати, як то шкарпетки? Добре.
Ну, так, дивися.
Вони мені всі підійшли.
Вони тобі всі підійшли добре.
Я їх купляю, все.
Приміряй їх. Приміряй їх, поклади назад чорне, і я вам обов'язково привезу замовлення.
Угу, добре.
Бачите, на стіні пише, що бонуси вже будуть не готові.
Окей, треба їх приміряти і так купити не можна. Будуть же.
Бонуси вже закінчаються.
А, треба тоді скоріше міряти ті носочки і їх потім додому доставлять. А в магазині так забрати їх не можна чогось. Так, мене вже розраховують на касі. Мають дати здачу з 40 гривень. Скільки там здачі має бути?
Чекайте.
Чекаємо. Може, я ліпше карточкою розрахуюся, поки ще світло є, добре? Давайте.
Добре.
Все, списуйте ті 40 гривень, 30 копійочок. Все, дякую вам за замовлення. Коли приїдуть мої носочки?
Дякую. За 30 годин.
За 30 годин.
Ну так, чекайте на кріслі поки що.
Угу. 30 годин чекати на кріслі. Я дома почекаю, мені хай кур'єр привезе, добре?
Ну, ми можемо привезти.
Ну добре, привезете.
Ну, бачите, що в нас така футболка класна. Якщо то.
То у вас магазин називається Міні Маус, та?
Ну так, ми можемо ще футболки порозкладати. Це футболка.
Бавимося з Карлінкою, поки що маємо час, тому що зараз реально буде блекаут, виключить світло на 2 години. І будемо, коротше, в темряві грати вже інші ігри <laughs> під генератор. <laughs>
Мене ми взяли.
Та, взяли в штани? Клас.
Що не?
Штани тепер будуть ще і футболки. Але я думаю, що того вже не побачите. Хоча, якщо хочете побачити, то вже, думаю, в наступних відео, якщо ви підтримаєте це відео лайкосиком.
Та можете ще
І напишете коментарі, щоб побачити ще штани і футболочки.
Стоп!
Тут їх досить так багато є.
Шкарпетки.
Трошечки пописали з Каролінкою. Тепер переходимо до творчих занять. То що ти робиш? Тірекса?
То я роблю
Чи то слоник мав бути? Такий от повітряний пластилін маємо, але він якийсь дуже-дуже поганий. Він взагалі не тримається нічого. Просто якщо поставити його, він зразу розлітається. Тут Кароліна зліпила сімейство равликів і дивіться, воно все потекло. Вона зробила їх класних, а вони взяли і порозповзалися. А тато що зліпив? Що це є?
равлика.
Равлика, це кит, яєшня, скатик, а це?
Це яєчня була, а це какашка.
Це яєшня. Це какашка. <laughs> Так. Ми поставили їх на стіл, і вони всі пускають кольори на білому столі. Ледве відмили. Треба тепер почекати, це повітряний пластилін, він має засохнути і будуть типу такі іграшки.
Та-та-та-та-та-та-та. Я мама. Я мама. Я мама, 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 я мама.
Каролінка такі чудеса тут будує з того lego. Це що, це в нас таке є? Вау, там ще щось світиться. І гірка. Ой, гірка не тримається. На, тримай ту гірку, склади. Вау, клас. Тут якийсь сад, гірка, зірка. Ура! Це я, Каролінка, буду з'їжджати.
А де то апарат?
Уі! Фотоапарат десь там є, треба знайти. Ой-ой-ой! Тут все висипало. От є фотоапаратик. Пик, клац.
Бач. Дивися.
Ого, то мама буде нас фоткати?
Це Каролінка. Тато, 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 що там знімаєш? А, камеру порухала. Я хочу теж, давай я теж буду знімати. О, тепер Кароліна з татом знімають разом. Посунула руку, щоб то всі тримали той фотоапарат.
Ого, то всі троє з фотіком.
Тепер всі троє йдуть і фотка, фотка.
Фотк, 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 фотк.